Добрий день, Юрію Григоровичу. Сьогодні ви перемогли Ураган Цету з рахунком 2-1. Які ваші враження від гри? І сьогодні ви в якості були тренера замість Ластівки Віталія. Проанонсуйте гру.
Ну, перш за все, хотілося б подякувати всім силам оборони, які чинять опір російській агресії і дають нам можливість займатися нашою улюбленою справою. І сьогодні чудовий результат, чудова гра була. Перш за все, хотілося висловити слова подяки нашому супернику, адже команда збалансована, команда з досвідом. І історично склалася один із наших принципових суперників. З глибокою повагою відношусь до Миколи Івановича Безгуби, до В'ячеслава Гамалія і як член команди профіспорту, і особисто за їхню роль у обласному футболі. Що стосується гри, хочу сказати банально, що перемога не пахне, три очечки в нашій копілиці не пахнуть, а вони були для нас надважливі. Враховуючи старт ігри з лідерами команд, де ми не змогли взяти залікові бали, ця перемога нас вже виводить у середню зону турнірної таблиці. По гравцям вони були налаштовані досить, я думаю, і ментально, і фізично, можливо, ще не всі гравці в повній мірі готові, але знали, з ким грають, знають, наскільки для керівництва «Профіспорт» важлива ця перемога, і показали якісну гру. Можливо, малюнок гри не завжди за рахунок нашого суперника, гри нашого суперника не дуже вдавався, але в цілому всі настанови виконувалися і всі стандарти, які можна було використати, вони реалізовані у голи, що і дало кінцевий результат. Я щиро вдячний кожному гравцю команди, всім вболівальникам, хто підтримував нас, за чудовий емоційний такий день, вечір сьогоднішній.
Від ваших емоцій розумію, що вам сподобалася ця гра.
Так, да, емоції, фактично їх вже вони всі залишилися під час перегляду цього матчу. Спокійно не можна було його дивитися. Кожна хвилина це напружена. Ми програвали, була нічия, була перемога, був другий тайм. Ми всі бачили, що ми грали від оборони, грали другим номером. Це було надзвичайно емоційно з боку дивитися і складно, а гравцям і подавно кожному гравцю своєї команди щиро дякую за самовіддачу. І аналізуючи трішки, футбольний бог був на нашому На нашій стороні, на нашому боці, адже було і нереалізоване командою суперником пенальті. Окремо хотів би подякувати арбітражу. Арбітраж, безумовно, топовий. Ми дякуємо, що даний матч завершився, перш за все, до чого стремиться Профіспорт у багатьох своїх зверненнях, щоб результатом матчу був спортивний принцип. Я думаю, по спортивному принципу це достойна перемога команди Профіспорт.
Дякую вам. Дякую.